Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. В грудні місяці у нас декілька важливих подій відбудеться, одна з яких вже сталася, це новолуння у Стрільці першого числа. Про новолуння є окреме відео, обов'язково подивіться його у мене на каналі. І у нас ретро Меркурій до 15 числа. Це новолуння, воно ніби дає нам такий новий поштовх, нові ідеї, хотіння щось, так, енергія росте, нам хочеться рухатися, ще й в Стрільці це все, Стрілець, це у нас такі дії, це у нас також енергія вогняна, така, як і ви. Але по ретро Меркурію бажано ці всі енергії, ці всі ідеї вкладати у справи, які ви не дозавершили. Все те, що от розверніться назад, Меркурій нас часто повертає в минуле, і він каже, от тут, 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 тут ти не доробив. Наприклад, там потрібно доробити, тут потрібно домовитися, тут потрібно перепідписати. От все, що пов'язане з вашими минулими справами, все, що заново, все, що доробити, дозакінчити під час ретро Меркурію до 15 числа дуже добре можна робити. Не бажано починати якісь нові зовсім справи, купляти якусь нову дорогу техніку, там, не знаю, купляти собі новий якийсь транспорт, тому що вам це потім не сподобається, ви передумаєте. І під час ретро Меркурію дуже часто бувають так, якісь такі моменти, які просто потрібно їх сприймати, от просто щось не вийшло, треба переробити, треба доробити, треба заново щось зробити. Просто прийміть це так, з таким, ну, з вдячністю взагалі, так, за досвід, і спокійно це все робіть. 6 числа у нас розвертається ще планета Марс. А Марс – <laughs> це енергія, так, і Марс вами покровительствує, і він розвертається у знаці зодіаку Лев. Дивіться, де у вас знаходиться Лев у вашій натальній карті, саме там, в тій сфері гороскопу, у вас може не вистачати трішки енергії, тому що вже взагалі до кінця цього місяця у нас не буде стільки багато енергії для того, щоб починати щось, якісь нові справи, для того, щоб заключати якісь нові контракти. І навіть якщо ви тут щось робите, старайтеся, по-перше, чекати після 15 числа для підписання, так, хоча б витягніть, дотягніть, або самі по собі справи можуть переноситися за 15 число. А потім потрібно буде більше зусиль докладати взагалі для того, щоб втілити якісь, так, якісь свої справи, якісь проекти доводити, більше фізичних зусиль потрібно буде докладати. І захочеться більше, знаєте, полінитися, от прям, а роботу потрібно буде робити. Тому тут старайтеся так собі розпланувати взагалі місяць, щоб уже якісь нові проекти починати з нового року. Тому що у нас якраз там під кінець року у нас буде ще одне новолуння, у нас в цьому місяці два новолуння. Я про нього зніму окреме відео І про повнолуння 15 числа також буде ще окреме відео. І от у нас під кінець уже цього місяця буде можливість починати новий рік і починати якісь нові справи. Зараз, у грудні місяці, аналізуйте свій рік, який пройшов, аналізуйте, що ви зробили за цей весь час, підводіть якісь підсумки, так, і дозакінчуйте всі ваші справи. 7 числа у нас іще от розвернеться Нептун, який був ретро з початку літа, і він розвертається в прямий рух. А Нептун – це у нас планета творчості, це планета так, якогось такого духовного розвитку, це планета всього якоїсь інтуїції, так, це у нас рибячий покровитель, він рибам покровительствує, і він у рибах знаходиться. Так, а для вас, овни риби, це 12-й дім гороскопу, і це ваша внутрішня, знаєте, якісь такі таємниці можуть відкриватися, хтось до психолога може піти, в собі розбиратися. От коли Нептун був ретроградний, він міг трішки туману такого якогось накладати, і якісь минулі справи чи якісь таємниці могли у вас з'являтися, які вам не були зрозумілі, як взагалі це все вирішувати. І от зараз він піде в прямий рух, у вас буде енергія, можливість для того, щоб розкопати все те минуле. І знову ж таки, ми знову повертаємося в минуле в цьому місяці. Ми не йдемо вперед, ми зупиняємося, розвертаємося назад і так, ага, окей, тут, тут, тут треба доробити. І просто в це поглиблюєтеся і просто в це копаєте. Тепер давайте дивитися карти, які у вас будуть енергії у грудні місяці. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Карти будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються. Для всіх тих, хто хочуть особисту консультацію, пишіть в директ мого інстаграму, лінк в описі до цього відео, там же моя почта. У кого немає інстаграму, пишіть мені на почту. І обов'язково підписуйтеся, от прямо зараз підпишіться на канал, поставте лайк і пишіть мені коментарі, як у вас програються карти. Ну що, поїхали. Перша карта, перша енергія, яка відкриває у нас розклад для овнів на грудень 2024-го. Четвірка пентаклів. В цьому місяці вам потрібно накопичувати свою енергію. Це, що я сказала, у нас Марс так оцей розвертається, і він буде вас, можливо, більше на вас буде навіть діяти. Тому що, по-перше, він у вогняному знаці зараз розвертається, а по-друге, це ваш покровитель. І він буде на вас дуже сильно впливати, де би він не був. Так? Якщо він ретро, він на вас впливає. Вам потрібно накопичувати, по-перше, свої ресурси, не діліться ні з ким. Якщо ви так, з позиції, коли вам самим не вистачає, бажано тут про себе спочатку думати, а потім вже про всіх інших. Накопичуйте фінансові ресурси також, це не тільки в нас пентаклі, це не тільки енергія.
Так, це у нас і фінансова також, це у нас все матеріальне. Будете сидіти, ніби, знаєте, от оберігати все це своє багатство, сидіти на своїх доходах, може хтось тут буде плани якісь складати, розбиратися, на що вам потрібно витрачати, де ви на що в цьому році потратили, куди вам потрібно вкладатися, але це у нас про стабільність. Отут вам в цьому місяці потрібно подумати взагалі про свою стабільність. Так, і ще карта для Овна. О, ваша карта, королева жезлів. Це овни, леви або стрільці. І ви себе проявите тут взагалі, так? Вам потрібно проявляти свою енергію, вам потрібно проявляти свою комунікабельність. Овни часто ви вмієте багато з ким співпрацювати, ви вмієте багато, ви багато говорите, ви маєте багато друзів, і або це у вас просто з'явиться тут така жінка у вашому житті, яка буде дуже на вас подібна, особливо для чоловіків, вона може вам допомогти, вона може вас підштовхувати, вона може давати вам оцю енергію, так, якої вам не буде вистачати через Марс. І це може бути людина як для дружніх відносин, так людина і взагалі там для любовних відносин вона може вам зустрітися. Це може бути на роботі якась співробітниця, наприклад. Так, у чоловіків особливо, і у жінок також. Але більше тут от така от жіноча енергія, це більше от про вас. Так? Вам потрібно буде проявляти себе, вам потрібно буде проявляти цю свої все одно якісь ідеї, все одно бути собою тут, в цьому місяці. Диявол. Цікаво. Диявол – це старший аркан, і диявол часто у нас показує якісь спокуси. Тут у вас можуть бути якісь спокуси з цією жінкою. Це у нас пристрасна карта, часто диявол може бути. Це може бути просто так якісь відносини там пристрасні, або це можуть бути якісь іще, ну, якщо ми в плюсі дивимося, так, то диявол – це гулянки, це якісь такі, це алкоголь, це коли дискотеки, отут може бути або якесь таке свято, чи ви його організовувати можете, чи ви можете на нього потрапити там і там себе проявити, оцю всю свою енергію показати. По дияволу часто виходять у нас державні структури, які мають більше влади, ніж ви, і вони можуть вас захистити, вони можуть надати вам якусь, це поліція може бути тут якась, або це можуть бути якісь адвокати, які будуть, і вони вміють, оце, диявол вміє маніпулювати. От старайтеся, щоб вами ніхто не маніпулював, так, і старайтеся позбуватися якихось так шкідливих звичок, від яких ви залежні, якими, так, за допомогою яких вами можна маніпулювати. Отут цього всього треба позбутися. Треба позбутися, може тут якусь чисточку вам зробити, від якихось там прив'язок, або взяти собі якусь аскезу по дияволу, дуже добре це робити. Ніби ви вивільняєтеся від всіх оцих таких пут, ви вивільняєтеся від всіх цих, бачите, від всіх цих каналів, куди відходить ваша енергія. Можете от прям зробити навіть якийсь собі ритуал, можете до мене звернутися, до речі, от в інстаграмі я також проводжу всякі такі чистки. І по дияволу, ну, що тут ще може бути? В основному це треба або позбутися, так, чогось, що вам заважає, або ви будете контактувати з кимось, із такою якоюсь людиною, яка буде вами маніпулювати. І тут тоді, до речі, будьте обережні, тому що ця королева жезлів, якщо це не ви, а це у вашому житті, то вона тут може вами якимось чином маніпулювати також. Так, наступна колода. Карта для Овна на грудень 2024-го. Так, Луна. Карта місяць, це старший аркан. Тут у нас уже, знаєте, разом з цим дияволом, це часто у нас може програватися як якась чорна магія. От хто тут розуміє, про що я говорю, у кого є якісь підозри, от вам би тут бажано би було звернутися взагалі до якогось спеціаліста, перевірити це все, дорогі овни, і позбутися цього всього. Далі по місяцю, якщо ми розглядаємо його окремо, то це у нас взагалі якісь такі туманні ситуації, не зовсім все зрозуміло. Рішення краще чітке якесь не приймати, краще почекати, цикл має пройти, так, все має дозавершитися. Це у нас нічне світило, і тут можуть бути якісь таємниці. До речі, вони можуть підніматися, ви можете дізнаватися про якісь таємниці. Інтуїція ваша буде дуже сильно діяти. Тим паче, от, так, Нептун в 12-му домі в рибах у вас розвертається в прямий рух, а 12-й дім, взагалі знак риби – це про інтуїцію, Нептун – це про інтуїцію, і 12-й дім так, також це рибам належить, це про інтуїцію. Тому тут взагалі ви будете дуже сильно відчувати, куди вам треба йти, що вам треба робити, з ким треба говорити, відчувати причинно-наслідкові зв'язки ви будете тут. З мамою справи можуть бути якісь вирішуватися, мама може фігурувати у вашому житті. І це дуже хороша гормональна взагалі карта, так, у кого якісь питання з гормонами, або хто хоче завагітніти, тут це може статися, і ви про це не будете знати. Тому що по місяцю це у нас таємниця, яка отак от просто піднімається, і для вас це буде новина. І з людьми старайтеся, давайте ще одну карту, так, старайтеся з людьми обережно, тому що хтось тут може вам щось не договорювати.
Паж жезлів. Паж жезлів – це знову ж таки ваша енергія жезлів. Знову ви берете все в свої руки, знову ви дієте. Це може бути ситуація з дітьми, знову ж так, дійсно хтось завагітніє, або ваша дитина вам щось буде не договорювати. Тут у кого є діти, тут з ними, можливо, потрібно більше їм уваги приділити. Чи хтось, хто молодший вас, буде вам, знаєте, чи сам не знає, чи буде не знає, як пояснити, чи не знає, як договорити. Це можете бути ви, ви можете починати тут якісь справи, якесь навчання, спорт, навіть по жезлам, тому що це енергія, це фізичні вправи. І якщо ви тут щось починаєте, то тоді вам потрібно буде більше часу і більше уваги по місяцю для того, щоб розібратися, так, у якійсь із ситуацій. Так, і ще. Трійка пентаклів. Подивіться, документи тут вам виходять, так, може тут якісь документи треба буде підписувати, розбиратися в них. По трійці пентаклів це у нас знову фінансові ресурси. У вас четвірка пентаклів вже була, коли вам карти казали, що потрібно сидіти на своєму нажитому, не роздавати його направо-наліво. По трійці пентаклів тут знову ж таки потрібно переглядати, може, якісь свої заробітки. Може, це буде, до речі, якась нова робота, де вам потрібно ще набити руку, тому що це у нас карта майстра, але майстра, якому потрібно, знаєте, ще погляд зі сторони. Отут в якихось справах навіть вам може бути потрібно погляд зі сторони, щоб вам хтось допоміг, щоб вам хтось підказав. Ви самі своїми очима можете відчувати інтуїтивно, так, але вам потрібно буде якесь підтвердження. Або ви, наприклад, підете там провірятися на якісь негативні програми, і вам потрібно буде підтвердження, дійсно у вас є чи нема. Підписання якихось документів, печаток тут може бути, так, якісь перепідписання контрактів, співпраця в команді тут дуже вам необхідна взагалі, в новій причому команді. Так, якщо ви тут чомусь вчитеся, то, скоріш за все, інші люди з вами будуть плюс-мінус на тому самому рівні, і вони будуть вам передавати вже якісь свої напрацювання, вже якісь свої там погляди, наприклад, на якусь роботу. Але ви будете вчитися всі разом тут. Так, і ще колода наступна. Карта для Овна на грудень 2024-го. Так, паж мечей. І ще один паж. Дивіться, карта пошуку.
Ви щось шукаєте, ви кудись дивитеся, це якась інформація може бути знову, таки, треба вам наводити якісь справки, може якісь документи шукати будете, може будете, не знаю, якусь інформацію шукати. Хтось може у вашому житті з'явитися, хто вам допоможе це робити. Це знову ж таки карта так, дітей, це карта навчання якогось. Може хтось тут повертається до минулого навчання, або ви будете десь щось, десь ви вчилися, чи десь ви щось вдома мали і не знаєте, де воно знаходиться, зараз будете це шукати, або десь у якихось справки будете шукати, піднімати якісь архіви по місяцю ви можете тут. Так, співпрацювати по дияволу це може бути через якісь державні структури, вас запросять якісь документи, і ви будете їх шукати. Вам потрібно буде тут багато взагалі свого фокусу приділити на це все, тому що тут інформація, вона буде йти, новини якісь взагалі можуть до вас приходити, і документи якісь у вас з'являтися важливі у цьому місяці. Так, і ще карти для овнів. Шут! Старший аркан, на дні колоди король жезлів, знову ваша енергія, знову ви. Ви знаєте, тут або все просто онулиться, почнеться, так, новий початок, і карта ризику, дивіться, не бійтеся ризикувати, тому що ця пропасть, її майже немає. Плюс ви ще тут захищені, так, на вас якийсь захист є. Може тут дійсно хтось чи собі поставить, чи щось оновить, чи якась чистка у вас станеться. Це можуть бути, до речі, нові люди або якісь нові у вас документи приходити, так, яких ви шукаєте, чи ви їх чекаєте, які взагалі з інших країн, говорять іншими мовами. Це може початок бути, так, це новий цикл, нульова карта, початок нового шляху із людиною, яка може бути старша за вас дуже сильно, тому що це у нас уранічна карта, це велика різниця у віці, це велика різниця у менталітеті, це велика різниця у якихось ваших поглядах взагалі на життя. І ви тут або обнулитеся, знаєте, повністю так, ви почнете все спочатку, ви почнете все заново, і під кінець місяця тут, можливо, у вас будуть, знаєте, якісь такі нові абсолютно ідеї і новий етап починатися. Ви ніби розбираєтеся з усім, ви от це все вчите, ви шукаєте, ви знаходите цей весь матеріал, і потім ви просто починаєте рухатися зовсім в новому напрямку. Чи людина якась у вас з'явиться, яка вас буде підштовхувати, яка вам буде допомагати. І, до речі, це також у нас знову дитяча карта, це знову діти. Багато хто з овнів дійсно можуть завагітніти в цьому місяці. Так, і остання карта для овнів. Карти аж перевертаються. Карта для овнів.
Фортуна! Дивіться, ще одне колесо. Подивіться просто. Подивіться, ви все, що ви робите в цьому місяці, так? Якщо ви будете це робити правильно, якщо ви будете чекати, якщо ви будете накопичувати свої ресурси, свої фінанси і будете розбиратися, легко відноситися, так, до якихось таємниць, ви будете їх піднімати, то дивіться, у вас просто і от раз колесо новий початок, два, фортуна, це вона взагалі виносить на новий рівень, удача буде поруч з вами, все станеться так, як вам потрібно. Це може бути переїзд, це може бути щось з машиною пов'язане, кудись якась поїздка, ви планувати собі можете. Якщо це розширення бізнесу, так, то це абсолютно це люди, які мають дуже великі гроші, тому що фортуною покровительствує у нас планета Юпітера, і це якісь подарунки можуть до вас навіть приходити. Ну, явно у вас тут буде якийсь джекпот в кінці місяця. От, дорогі овни, обов'язково мені напишіть, що це у вас за енергія, що це у вас станеться. І оракул для Овна на грудень 2024-го. Афірмація на зростання. От ви в цьому місяці, подивіться, і зміни у вас тут ідуть якісь позитивні. Ви в цьому місяці закладаєте зернятка на зростання. Ви вже будете бачити перші результати, але фокусуйтеся все одно на те, що далі ще є дуже багато роботи, цикл тільки новий у вас тут кінець місяця почнеться, і ви будете рости, ви будете вкладатися взагалі в себе, ви будете вкладатися в своє життя, і обов'язково тут потрібно над цим подумати, над своєю фінансовою стабільністю і взагалі над своїм якимось планом, куди ви далі рухаєте. Так що так, такий у вас прекрасний вийшов розклад, дорогі овни. Єдине, що розберіться з цим дияволом і з тою луною, що це у вас там таке випало, у кожного, звичайно, завжди по-різному. Але ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!